Ну що ж, друзі, ми вже перейшли, знаєте, поговорили про їжу, про здорове харчування.
Угу. І у мене, знаєш, у мене одразу підходимо, говорив про перекус, і тут стоять волоські горішки. І прям рука прям потягнулася взяти <laughs> горішок з'їсти.
Я зараз буду так тебе... Ну-ну-ну. <laughs>
Так, перекусити. Ну що поробиш, як тут стільки смакоти?
Так, друзі, дивіться, в нас щодо салату інгредієнтів чимало, але, ну, на цей раз, але все воно буде дуже просто. Скажу так, наш салат буде складатись з таких двох етапів. Перше, це інгредієнти для самого салату, а інші інгредієнти – це для заправки. Почнемо з заправки. Дивіться, в нас сорок грам кунжуту, ви можете, якщо у вас вдома є, підсмажити. Ось, ну а потім змолоти її от в таку пасту, або просто купити кунжутну пасту, вона так і називається тахіна.
Тахін, здається, називається.
Так, uh-huh. Власне, сорок грам, потім у нас іде одна столова ложка лимонного соку, одна столова ложка води, ось ми вже відразу змішали. Також у нас, друзі, є мед, одну ложечку, ну і знову ж таки дрібка солі. Це ми все зараз перемішаємо для того, щоб зробити заправку.
А що тут? Тут щось замочено?
Так, а тут в нас, зараз розкажу, тут в нас родзинки, їх тридцять грам, вони замочені в чорному чаї. Просто замочені в чай, не в воді.
Ага, в чому?
Волоські горіхи в нас, якщо я не помиляюсь, власне, їх тридцять грам. Ось сто грам, так, в сто грамах чорного чаю тридцять грам родзинок. Томати, сто грам томатів, триста грам цвітної капусти. Ось.
А цвітна капуста в свіжому вигляді подається в цьому салаті?
Так, ти ніколи не їв салат з цвітної капусти?
Ні.
Ти що? Е, я, я завжди робив, любив, коли мама вдома, знаєш, цвітну капусту обжарювала, дуже смачно.
Угу.
Ось, а одного разу я приїхав на Франківщину до свого друга, знайомого, вона була трішки дрібніша і просто з помідорами в соусі.
Цікаво. Я взагалі майже ніколи не їв цвітну капусту.
Ось. Дуже класно, ти їсиш, і салат він так хрумтить.
Ну давай, готуй, я подивлюсь.
Так, тому дивіться, ми, друзі, перше готуємо заправочку. Ми взяли е, тахіну, сюди додаємо одну столову ложку води та лимонного соку. Також е, додаємо меду. Уявляєш, мед, цибуля, цвітна капуста, як тобі таке?
Ох і поєднання. Ну, е, цибулю з медом я люблю. Коли починаю хворіти, змішую <laughs> цибулю з медом і їм.
Так.
<laughs> Щоб не так е, тяжко було їсти цибулю. Я, в принципі, цибулю дуже люблю, але е, коли ти її багато їси, то серед людей тобі краще не знаходитись.
Так. Добавимо дрібку солі сюди.
Тахін, до речі, нещодавно я для себе його відкрив, що він такий має гіркуватий присмак, але дуже приємний післясмак горіховий такий.
Можеш перемішати, будь ласка, маленькою ложечкою.
І для мене це було відкриття, ось ця кунжутна паста. Купив собі просто на пробу <laughs> літрову банку в супермаркеті по акції і зрозумів, що це, це крута річ.
Так.
І бо я, я великий прихильник арахісової пасти, от, горіхової, та в принципі будь-які горіхові пасти, це для мене прям щось дуже класне. І тут от кунжутна було щось новеньке, і мені дуже сподобалося.
Так. Друзі, помідорчики чері ми ділимо навпіл.
Так, це ми відкладемо.
Так, напишіть нам, чим ви снідаєте, до речі, треба ж подивитись, можливо, щось нам писали.
Так, е, подивись, що у Ютубі нам пишуть.
Е, так, бо було б якраз доречно зараз про таке почитати. Так.
Так, е, друзі, тут радять е, чері розрізати просто навпіл, не дрібніше. В принципі, чері вони тоді і гарно виглядають. У мене завжди асоціація, коли я бачу помідори чері, має бути поруч е, сир фета. <laughs> Так.
Так. Нам пишуть про подарунки. <laughs> Е, пишуть, що мені вчора подарували м'яку іграшку новорічного оленя.
Так, що пишуть?
Прикольно. <laughs> Ми, до речі, вчора, коли їздили в торгівельний центр, е, в перервах між повітряними тривогами встигли хоч щось там е, походити і купити, знаєш, то дуже багато дійсно таких всяких новорічних е, класних штук, подушок, всяких таких прикольних іграшок.
Угу.
І дуже багато всього в жовто-блакитних кольорах.
Серйозно.
Дуже багато всього. Ем, є навіть, я вчора дивився, ящик для інструментів синьо-жовтий <laughs> зробили. Так, багато подарункових коробок синьо-жовтих, стрічок, все. Ти, ти заходиш і все от, патріотично, максимально. І я бачу, що людям це дуже зараз заходить і потрібно так, підтримувати от свій такий дух патріотичний.
А вже ж. Ну і взагалі, це ж кольори року, так? Визнали, власне, українські кольори блакитний та жовтий.
Так, так. Ну, там ця компанія, здається, як вона там, Pantone назвала, так, два кольори таких року, це синій і жовтий. Вони трішки відрізняються від тих кольорів, які є в нашому прапорі, але в цілому все одно був натяк саме на, на це.
Угу.
Бо там навіть здавалось би, що там колір свободи і колір е, сили, щось таке вони написали. Ну, подивимось, який буде колір наступного року.
Так, е, що ж, ми зараз ще додамо.
Так.
Я думав, як би.
Що у нас, родзинки ще? От є піалочка, ти можеш в неї злити воду через сіточку.
Ну, можливо, давайте я. Та от дістань, будь ласка, тому що я.
А, тут, тут багато всього на неї начепилося. Так, будь ласка.
Дякую.
Мені, до речі, нещодавно радили відвар родзинок для покращення Ж К Т.
Так.
<laughs> Так. Мій сімейний лікар назначив. І це було так дивно, відвар родзинок.
Так, друзі, ми змішуємо тепер всі інгредієнти. Це у нас волоські горіхи, е, чері, родзинки, які були замочені в чорному чаї.
В чорному чаї
І додаємо нашу пасту, кунжутну заправочку.
заправка.
Що, ну, виглядає яскраво дуже. Оце, як мінімум, е, дуже буде вражати своєю яскравістю.
Знаєш, я вперше буду їсти цей салат, мені все подобається, крім от е, цибуля. Як е, зіграє цибуля з цією такою, як на мене, солодкою пастою.
Угу.
Ну,
Мені ще здається, що можна було б, ем, ну, це треба подивитись по смаку. Е, можливо, е, краще було б горіхи подрібнити. Е, так, вони будуть зараз досить великі, але я думаю, що вони не основний інгредієнт в цьому салаті.
сто відсотків. сто відсотків.
От, якщо не забудете подрібнити, подрібніть їх в таку е, дрібну крихту, тоді рівномірно розподілиться по е, салату
Я дійсно забув їх подрібнити.
ці горішки.
Ну що ж, е, давай будемо пробувати.
Давай, що ти там накулінарив? У нас е, взагалі от,
Так, сьогодні ми не випікаємо, сьогодні ми не смажимо.
все дуже, дуже просто. Так. От е, я навіть трошки заздрю, що е, Ваня сьогодні готує такий простий рецепт, бо мені, якщо інколи попадається щось таке напряжне, я такий, <laughs> ну от нащо мені попався такий рецепт? Тому я майже не готую, а Ваня, от я бачу, це його. От кулінарія, це його. Хто більше в сім'ї готує, ти чи дружина?
Звичайно, дружина.
А, ну, <laughs> таке питання ставлю.
Знаєш, кажуть, е, дякуємо всім, хто ї- е, всім, усім, хто їли, готувати кожен може. <laughs>
Так, ну що, пробуємо. Для мене це буде зараз просто щось е, неймовірний досвід такий, знаєте, це цвітна капуста ще й свіжа, ще й в поєднанні з такими інгредієнтами. Ну, давайте пробувати.
Достатньо вони в соусі вимочились овочі.
Так, дуже солодкуватістю віддає. І це прикольно.
Угу.
Такий неочікуваний смак.
Я би трішки додав все-таки солі для насиченості і більше меду. Оцих два інгредієнти.
Да.
Друзі, білки, клітчатка. Всі ці вітаміни дуже корисні, особливо зараз взимку, коли дуже багато і вірусів, багато хвороб. Тому не забувайте їсти, власне, про такі салати. Я дуже часто про це говорю, що так, у нас є багато традиційних салатів у різдвяні свята, але дуже багато з них є некорисних. Тому що якщо ми беремо олів'є, шуба, це вже просто відварені, переварені овочі, ще там багато різних <clears throat> майонезів, тому вітамінів не, практично не зберігається.
Угу.
А от, власне, де менше якоїсь термічної обробки цього всього, друзі, максимальна кількість вітамінів. Тому готуйте разом з нами і от робіть акцент, власне, на таких зелених, чудових Овочевих салатах е, свіжих на новорічні свята.
Так.
По-перше, це буде і легше і для шлунку, і здоровіше будете себе відчувати.
Так. Ми ще, знаєте, зробимо е, таку перевірочку на корисність якраз, можливо, з Євгенією Розум, з нашою дієтологиною, яка у нас ще буде ще розмова.
Запитаємо.
Ми якраз запитаємо, наскільки повноцінний такий здоровий наш салат вийшов, для кого він підійде і взагалі чим він буде нам корисним. Зараз ми дивимося рубрику «Буква закону», а після цього ми будемо говорити про цукор в нашій крові.